Христос рождається. В цьому році ми вперше за новим календарем відзначаємо це величне свято. І вже двадцять четвертого грудня до нас находить на вечіря Різдва. Цей день починається з посту і триває аж до першої зірки, яка нам звіщає про народження Спасителя. В Україні існує гарна традиція, що в навечір'я Різдва вся родина збирається біля Святої Вечері. Згадує про минулий рік, згадує про тих, хто вже не з нами. Але в цьому році є ще одна проблема, в нас війна, і наші воїни також сьогодні не мають можливості бути своїми родинами під час Святої Вечері. Ми хочемо, щоб ця свята вечеря сьогодні духовно об'єднала всі родини, бо Різдво Христове – це є свято надії, і щоб ця надія прийшла сьогодні в кожен дім, де є воїн, військовий, який оберігає наш сьогодні спокій, відстоює наші границі і нашу рідну землю. Свято Різдва Христового приходить таємно до кожного серця, тому що, згідно церковного догмату, Бог Син постійно народжується від Бога Отця. Але ми цю подію святкуємо у визначений день. Багато, можливо, було непорозумінь, що ми перейшли з сьомого січня на двадцять п'яте грудня святкування, але тут різниці нема ніякої. Ми просто святкуємо Різдво Христове, так як воно в календарі зазначається двадцять п'яте грудня. Немає різниці, в який день святкувати Різдво. Має лише різниця усвідомити тайну цього свята, відкрити своє серце для новонародженого Христа, щоби оця і тайна вечеря, і потім ранкове богослужіння Різдва Христового вселило нам цю різдвяну радість, щоб ми серцем відчули прихід в наше життя Спасителя. Втілення Сина Людського – це найбільша жертва Небесного Бога Отця, бо так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб кожен, хто в нього повірив, мав вічне життя. В сьогоднішній день вітаю громаду нашого міста, працівників атомної станції світлим святом Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я міцного, бажаю радості духовної, бажаю Перемоги і миру, яка так забарилася для нашого народу. Хай всещедрий Господь звеселить серця тих, хто втратив своїх рідних на війні. Хай дасть впевненість і віру всім живим, тому що без цієї віри нам буде важко здобути перемогу. Хай всещедрий новонароджений Христос кожного з нас благословить добром, милосердям, терпеливістю. Божого всім благословення, святом Різдва Христового. Слава Господу Богу, слава Україні і слава нашим героям!